На месте. Хорошо, я понял.
Это у вас раненый?
Быстрее сюда, быстрей! Второй этаж. Квартира открытая прям.
А тут.
О 15 годині надійшло повідомлення про те, що почався обстріл міста. Одразу ж з колегою ми вирушили до місця події. По прибуттю на місце події нас зустріли місцеві мешканці, які повідомили, що у квартирі по вулиці Шевченка знаходиться жінка, яка при обстрілі отримала важкі поранення. Піднявшись до квартири, ми побачили, що жінка лежить на підлозі без ознаків життя. Встановлено було, що при обстрілі осколок залетів через вікно та потрапив даній жінці в голову. Від тяжких поранень жінка загинула на місці. Також у даній квартирі знаходились двоє підлітків, які, на щастя, не постраждали.
Стреляли сильно, я спустилась, слышу тут крики на втором этаже. Тут женщина открытая, ребята плачут. Попробовала пульс, говорю, у нее пульс не работает.
Я думала, у меня стекла вышибет. Не поняла, чего. Аж присела. И три раза таких сильных было взрыва. Ну, первый очень сильный. Слышу, как стекла так чик-чик-чик-чик посыпались.
Повз даного дому проходив чоловік приблизно років 50, який прямував до аптеки, і в цей час почався обстріл.
Куда задело?
Вот тут шибануло.
Руки с двух сторон вроде осмотрел, вроде больше ничего.
Он весь в крови. Это первое, что шибануло.
Еще там по корпусу есть где-нибудь?
Вот эта рука еще повреждена.
Две руки по корпусу смотрел, вроде нет. Зачем ты оделся?
Хорошо, сейчас поедем в больницу. Сейчас, секунду.
Так кому не надо в больницу, все нормально.
Да не, надо осколки ж внутри, надо вытягивать. Хорошо, если...
Там осколки внутри или нет?
Ну, конечно.
Ну, возможно.
На вылет же ж не прошло, значит, оно все внутри сидит. И ну позалетали. Потому что... Не, они там вытащат, почистят, все будет нормально. Но в больницу надо все равно.
Я выхожу оттуда, она вот головой прилетела, аж просвистела, зацепила волосы.
Да, я слышал как раз.
Как шарахнет.
Нормально все. Да было бы за что.
Цей чоловік отримав, на щастя для нього, отримав легкі поранення. При огляді даного чоловіка було надано першу медичну допомогу та доправлено до травмпункту міської лікарні.